Вже через кілька місяців після розриву з Білик у Юрія Нікітіна закрутилися інші стосунки. Його обраницею стала приваблива Ольга Горбачова. Згодом вони співали у дуеті, однак перший час жінки страшенно ненавиділи одна одну. Коли Нікітін вже засинав та прокидався з Ольгою, Білик могла телефонувати йому у будь-який час. Вона набирала його номер і тоді, коли в Америці їй стало погано. У неї зупинялося серце, її забрала швидка допомога. Вона благала його приїхати до неї, однак Горбачова не відпустила. І як не дивно, саме після цього жінки стали подругами. Білик зрозуміла Горбачову і усвідомила, що Нікітін більше не належить їй. Його кохає інша жінка і кохає дуже сильно. Цікаво, що коли Білик народила дитину від іншого, саме Нікітін став хрещеним батьком її сина, а Горбачова була дружкою на її весіллі. Попри завданий біль одне одному, їм вдалося зберегти дружні та партнерські стосунки. І люди, які їх знали, зізнавалися, що між екс-коханими не просто любов, між ними космічний зв'язок.